Добрий день, дорогі мої! Оце квіти, які мені подарував, зараз хвильку. Оце квіти, які мені подарував мій чоловік на день народження. Такі лілії, але їх в мене є дуже багато. Ще отут у нас стоїть. Отак. Так, певне, отак краще показати. Отак. І ось так. І, як завжди, починаємо з прекрасного. Ці лілії подарував мені чоловік, а оці квітки, які вже трошечки вже такі е, гарні, але вони так гарно пахнуть. Це так та ніби малесенька така ромашка, бачите? І дуже пахнуть гарно. І так в нас сьогодні обід. Ми на обід що будемо робити? Ми нарізали м'ясо кусочками. Зараз візьмемо сковороду і кинемо м'ясо на... Налиємо олійки і кинемо м'ясо в сковороду. Починаємо. Ми взяли сковороду, налили олії, запалили вогонь і зараз кидаємо наше нарізане м'ясо. Нас двоє, нам багато не треба. Ми кинули м'ясо, хай воно нам протушиться, прожариться. І будемо готувати до нього моркву і будемо готувати до нього цибульку. Коли добре вижарилося наше м'ясо, ми кидаємо нарізану кубиками великими так цибулю. Тільки цибуля протушиться трошки, кидаємо відразу нарізану такими скибочками моркву. Так, сюди ми кинули, трошки за, може загрубо, сюди ми кинули цибульку і до цибульки додали нарізану моркву. Можна було тонше нарізати, ну я нарізала так, як я люблю. Додали ми сюди моркву і хай вони тушуться, посолили. Тепер трошки поперчимо ще. І так, ми трошки, трошки перетримали цибульку, але то нічого. Тепер додаємо сюди рис. Так. Рис перед тим промили добре. В п'ятьох водах, в шістьох, чим більше промиваєте, тим краще, тим краще для, для рису і для рису. Витягаємо то все, розпавляємо. Я думаю, що нам вистачить того рису. У нас двоє. Не забувайте, що нас тепер є мало. І я ще не навчилася для мало робити щось. Так. Коли ми кинули моркву і цибулю, ми кинули спеції, посолили, поперчили і порозсували то все. Тепер ми залиємо водою рис.
Отак, залили водою. Угу. Щоб вода була вища. Від, більше води було від, від рису. Отак. І на, закипить, і ми накриємо кришкою і протушимо його, я знаю, двадцять хвилин. Кладемо на великий вогонь. Тільки закипить, і ми тоді зробимо менший. Воно нам закипіло. І ми поставимо на маленький вогонь і накриємо кришку. І так воно у нас починає кипіти. Подивимося, чи ще треба солі. Можна ще чуть-чуть досолити. Накриваємо кришкою і робимо малий вогонь. Окей. І хай він нам рис вариться двадцять хвилин. Накрили. І лишаємо. І так, наш плов уже готовий. Ми два зубчики чеснику витягнули, і він у нас отакий розсипчатий. Отакий він, він нам зварився. Сюди можна ще, я додала ще трошечки пекучого паприки, чес-, перцю. І зараз ми будемо їсти. І так, дорогі, наш плов готовий. Ми додамо ще салату з базиліком. Хто що любить. І я з вами прощаюся. Дякую за те, що ви заходите на наш канал, коментуєте, лайкаєте. Велике-велике щире вам спасибі. Заходьте на канал, коментуйте, лайкайте, я вам буду щиро вдячна. А зараз я вам кажу, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божого благословіння, щасливої долі і кажу вам до зустрічі. А нам кажу смачного.